Типи даних. Це дуже важлива тема, і її потрібно знати, тому що в кожній мові програмування використовуються різні типи даних і різні зміни. Отже, сьогодні ми розглянемо, що таке система типів .NET, прості типи даних базові, цілочисленні, типи даних з плаваючою комою, символьні та логічні типи. Отже, система типів в мовах .NET вона дуже схожа. Це мови Visual Basic, C# та інші. І в усіх мовах програмування, не тільки в цих, всі програми оперують якимись певними даними. І ці дані вони можуть бути різних типів і можуть займати в пам'яті комп'ютера різну кількість пам'яті. Тому дуже важливо розуміти, що таке типи даних і скільки пам'яті потрібно для того, щоб зберігати ці чи інші дані. Отже, система типів вона побудована ось таким чином. Тут дуже складна така схема, і ми не будемо все це з вами розглядати. Це тільки для того, щоб ви розуміли, що існує досить велика система типів. Спочатку дивимось ліворуч, тут у нас є такі типи, типи значення, вони підрозділяються на структури, переліки і прості типи. Хоча потрібно було починати саме з простих типів. І праворуч у нас є типи посилання. Це у нас класи, рядки, масиви, делегати, інтерфейси. Це іменно посилання. Ми з вами з цієї всієї схеми будемо розглядати прості типи. Прості типи, вони використовуються в простих програмах, і нам буде цього достатньо. Але це схема, щоб ви розуміли, що типів на самому ділі їх дуже багато. І так, що ж таке прості типи? Прості типи – це такі типи даних, які використовуються найчастіше в програмах. Сюди відноситься string, це текстовий рядок, int, це ціле число, і інколи можете побачити в інших мовах програмування скорочення integer. Це int, integer – це одне і те саме. Далі float, також в інших мовах може бути по-різному, наприклад, в Visual Basic це decimal, це десяткове число. І це тип bool, це логічний тип, і він може приймати лише два значення true або false, тобто так або ні. Ось ці типи – це дуже прості типи, і вони дійсно зустрічаються майже во всіх програмах. Нижче ви можете побачити приклади примітивних типів і як вони записуються, що вони означають. Наприклад, привіт, якщо ми записуємо в подвійних лапках, це вже сьогодні про це ми будемо ще говорити, це у нас буде рядковий тип. Integer – це у нас int, тобто це у нас лише якесь число. Число з крапкою це у нас буде, наприклад, 55.12, це у нас число з десятковою крапкою. Тут звертаю увагу, що в залежності від настройок комп'ютера це може бути крапка або кома. Ну, зазвичай це є крапка. І тип bool. Зараз ми розглянемо більш детально ці типи, але перед цим ось вам декілька прикладів, як можна використовувати ці типи даних. Таке ми з вами вже робили, тобто ми робили присвоєння, коли частина, яка є праворуч, вона присвоюється частині ліворуч. І тут у нас є присвоєння різних типів. Тобто в першому рядку посміхніться – це у нас рядок, далі visible – це у нас логічний тип, але тут помилка, тут повинно бути записано з маленької букви. І width – це у нас ширина, вона записується у нас цілим числом. Це вам табличка, щоб ви розуміли, які є основні прості типи даних в мові C#. І праворуч там є приклади, як вони записуються. Це не потрібно запам'ятовувати зараз, це взагалі, може, ви не всі будете використовувати ці типи, але ви повинні знати, що їх багато. Для того, щоб використовувати в різних програмах, тобто можуть вам знадобитися різні такі речі, коли вам потрібно зберігти або маленьке якесь число, або велике число. Тобто тоді ви обираєте простий тип такий або інший. Ну, наприклад, у нас є число від мінус 128 до 127, тут також є помилочка. Це у нас таке маленьке число, і воно записується as byte. Але зазвичай його навіть не використовують, тобто не пишуть взагалі це. Використовують зазвичай тип int, і він покриває якраз ці значення або інші значення. Тобто ви можете використовувати ті прості типи, які були кілька слайдів то раніше, і не знати навіть про ці всі інші типи. Але ця табличка вам, щоб ви знали, що такі типи ще є. Отже, які ж базові типи? Тобто я вам сказала, що ті чотири там було типи, так? Але на самому ділі може бути вам знадобитися ще інші. Ми зараз трохи поговоримо про ті типи, які є.
І так, цілочисленні типи, це ось тут вони перелічені, їх досить багато. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім. Вісім типів. Але ми будемо з вами використовувати зазвичай один тип int. Далі типи, в яких зберігаються дані з плаваючою комою, це дійсні типи. І от тут є у нас таких три типи. Далі символьний тип є char, рядковий логічний тип bool, рядковий тип string. Давайте розглянемо більш детально деякі типи. І так, цілочисленні типи — це у нас ось такі. Вони записуються, це просто число. Це просто число, воно може бути як одиниця, як мінус 200 чи так далі. Тобто це просто у нас число. Це досить так складно можна пояснювати, якщо у нас потрібно буде записувати інші типи, то вони, якщо там подивитися ту табличку, яка була попереду, то там є в кінці може бути записано яке скорочення, наприклад, символ U, якщо буде, то це буде означати число unsigned, тобто беззнакове число. Але це зараз буде вам досить складне, тобто лише вам потрібно знати, що можуть бути деякі позначки рядом з числом. Далі, що таке типи з плаваючою комою, я вже вам казала, що це типи, коли у нас записуються числа з комою, тобто як у нас в математиці є. І в мові C# у нас є три основних таких типи: це тип float, double і decimal. Також зараз не потрібно думати, навіщо нам потрібні всі ці типи, яка між ними різниця, ви просто повинні знати, що ось такі типи є. Найчастіше використовується у нас тип float. Тип decimal у нас використовується, якщо потрібно робити якісь фінансові обчислення, і там є правила округлення, вони потрібні для фінансових саме програм. Так, це приклади чисел з плаваючою комою. Як я вам вже казала, що в залежності від комп'ютера, настройок комп'ютера може бути кома чи крапка. Ну, це пояснення, чим відрізняється тип double від decimal, це можете потім ви почитати, як воно робиться округлення чисел при підрахунках. Давайте розглянемо символьні типи. Це більш простіший тип, ніж числові типи. Базовими символьними типами в мові C# є char та string. Тут дуже просто. Char – це у нас один символ. Він записується в одинарних лапках. А string – це у нас послідовність символів, тобто це у нас такий рядок. Це рядковий тип, і там можна записати будь-яке або слово, або декілька слів, речення якесь, тобто там немає обмежень. Ось такі символьні типи.
І ще один простий тип — це логічний тип bool. Він у нас може приймати лише два значення: true або false. Тут є такий приклад, приклад він буде вам зараз складний для того, щоб розуміти, що тут написано, але у першому рядку у нас є оголошення змінної bool, і ми тут присвоїмо значення true. Зазвичай цей тип використовується у підрахунках, коли ви пишете умовний оператор, оператор if, ми вже з вами робили програми з використанням оператора if, то там у дужках також вираз він приймає значення true або false. Тобто, якщо так, то ми щось одне робимо, якщо ні, то ми робимо щось інше. Приклади, як використовуються змінні, як робиться присвоєння цим змінним і як їх використовувати в програмах, ми все це будемо з вами вивчати далі.